Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Раки на перегляд розкладу на картах Таро на місяць серпень 2025 рік. Питання розглядаємо, як зазвичай, загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одну карту візьмемо відповідь на ваше запитання, те, що для вас дуже важливе на місяць серпень. Загадуйте. Допомагає нам ще одна колода Райдера. Беремо по одній карті для того, щоб картина була більш зрозуміла. А також колода Мадам Ленорман, колода Троянди. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Принцеса кубків, карта помірність, а також сови. Принцеса кубків показує позитивні емоції, помірність показує середню кількість роботи, навантажень, а також середню кількість відпочинку. Карта сови показує якусь необхідність брати поради у людини, котрій ви довіряєте. Хто б вона не була, або родичі, або друзі. Прямуємо далі. Робота. Троєчка мечів, колесо фортуни, а також гори. Троєчка мечів показує ваше розчарування. Чому саме? Можливо, вам важко. Можливо, робота не завжди така, як ви сподівалися. Вам Знадобиться шукати якийсь вихід. Ось ця карта гори, вона показує труднощі. А ось ця карта тройка мечів, розбите серце, показує, що вам це важко, але ви це робите. Колесо фортуни показує, що якщо ви впорались з труднощами, як то кажуть, попередні три сезони, то і в цьому ви будете обов'язково вдалі по роботі, не дивлячись на те, що вам важко. Обов'язково шукайте якісь аспекти, котрі вам піднімуть настрій, якось зроблять ваші обставини трохи легше. Фінанси. Дев'яточка кубків, двоєчка мечів, а також карта Башта, вона означає державну установу, мадам Ленорман. Фінанси. Начебто все добре з фінансами, але чомусь у вас якісь сумні думки з приводу державної установи. Чому саме? Подивіться, можливо, у вас все і так добре складається, і вам не треба нікуди йти, нічого брати, ніякі додаткові або пояснення, або якусь ситуацію покращувати. А якщо ви вирішите сходити та щось змінити, то спробуйте. Яким би не був результат вашого походу, ну, все одно ви принаймні себе заспокоїте, що я ходила чи ходив, і я намагався щось вирішити. Особисті питання. Сімка жезлів, тройка мечів і джентльмен. Якщо це стосується жінок, ви боретесь чомусь за особисті питання. Якось вас або не розуміє друга половина, живе сама по собі, як то кажуть, а ви все на себе тягнете, всі складнощі. У вас тут розбите серце, тройка мечів, через джентльмена. Джентльмен – це чоловік, або ваш син, або ваш чоловік. Ще раз повторюю з приводу розбитого серця. Шукайте вихід. Тут у вас робота, розбите серце, родина, розбите серце. Це, так би мовити, у вас уже така втома, що ви вже не справляєтесь. Шукайте вихід. Застереженням.
Старший аркан дьявол, дев'яточка пентаклів, а також лелека. Зверніть увагу, друзі, які мудрі карти. Карта дьявол – це якісь залежності, будь то алкогольні або походи наліво. Застереження полягає в тому, що не робіть нічого такого, щоб ви не зруйнували свою родину. Старший аркан застереження дьявол, і саме тому це не просто так. Беріть до уваги. Порада. Старший аркан закохані, вісімка пентаклів, а також карта каблучка. Що можу казати, друзі? Завжди позитив, довіра, повага один до одного завжди давала гарний результат. Ось тут у вас старший аркан закохані, як ви бачите, об'єднуються, вищі сили об'єднують. Дев'яточка пентаклів – це, вісімка пентаклів – це багато роботи. А також карта каблучки, вона показує об'єднання. Як ви знаєте, кохання кільце, а у кільця нема кінця краю. Так, начебто кохання, воно, якщо сталося, то його треба берегти. Ще дивимось відповідь на ваше запитання на місяць серпень. П'ятерочка кубків, паж жезлів, а також бумаги, документ, лист або документ, папіри. Відповідь ні. Якщо ви оформлювали якісь документи, то вам їх не вдасться зробити, або щось будете переробляти, або якісь ускладнювальні ситуації можуть виникнути. Відповідь ні. Я завжди кажу, вищі сили вони можуть сьогодні ні, а потім ви все зробите і буде так. Головне, щоб результат був позитивний. Іноді ми виборюємо те, що нам потім здасться непотрібним. Добре думайте, перш ніж щось вирішувати. Ось тут двоєчка мечів. А загалом на раках тримається Все, що тільки можливо. І родина, і робота. Бажаю вам гарного настрою, позитиву. Завжди раки полюбляють чувство юмора. Вони допомагають оточуючим бути на позитиві. І бажаю вам не виснажуватися. Шукайте час для відпочинку, набратися сил, вітамінів в цей останній місяць літа, щоб вам вистачило на весь сезон. Гарного вам серпня! До зустрічі на моєму каналі.